Усім привіт, народ, з вами Карлсон, Метро, і ми продовжуємо проходити цю неймовірну гру. Зупинились ми на тому, що нас звільнили з полону, ми пролізли по ось цій вентиляційній шахті та забрали усе, скажімо так, своє майно, те, що в нас забрали. Тому будемо виходити. Опа.
Та не сси ти! В інструкції сказано, червоний дріт. Ось
Щось ви трошки маслин спіймали, хлопчики. Оп, оп, оп. Стой! Стій на місці, бля. А!
Втрачаємо бійців.
Вже втратили.
Бинт! Треба бинт дістати.
Не треба тобі, хлопче, нічого діставати. Оп. Опа, а калашик це вже добре. Це вже напрочуд навіть непогано. Так, оп, відразу і набої є. Але все одно поки підемо з глушником, щоб не здіймати багато галасу. Так, ключик від якогось сейфу, котрий я, звісно, ніколи не знайду. Ой. Так, вмикати радіо було не сама геніальна ідея, якщо чесно. Але мені потрібно багато набоїв. Поки я тут такого не бачу. Що ж, ходімо далі. І будемо бачити, що з цього вийде. Ух ти ж, йо! Я вибачаюсь, хлопці.
Це що тут за гармидер? Хто об'єкт патрулювати буде?
У вас трохи світло зараз погасне.
Я? А ну швидко всі по маршрутах!
Слухаюсь!
Да, по маршрутах.
Іване, стій! Ти з пацюками розібрався? Я наказував спалити без зайвих запитань.
Спалити? Товаришу командире, ми ж не фашисти якісь! Людей живцем палити! Кулю у потилицю це ще куди не йшло.
Ага, ну дійсно.
Які люди, які кулі, ти що мелиш?
Ну, ви ж про біженців?
Які ще біженці? Нехай ними особисто займаються.
Хлопче, пробач.
Я тобі про звичайних пацюків з хвостами. Розвелося тут. Одним словом, іди і виконуй. Бігом!
Да, от іди і виконуй.
Слухаюсь!
От туди йди.
Вбитий! Тривога!
Ой.
Тривога!
Не сама чудова ідея була, звісно. Але зараз хтось отримає трішечки копняків. І це буду я.
Так. Ну давайте тільки по одному, добре? Ай-яй-яй. Ой-ой-ой-ой. Хто це там такий сильний? Так, ну це приціл просто гівно. Якщо чесно, то приціл гівно.
Ах ти падлюка!
Да ні, тобі здалося. Вставай, я знаю, що в тебе броньована каска була. То з першого разу ти все одно... А, ні, помер з першого разу? Серйозно?
Помстимося контрі!
Ех, шкода, що то не червона бочка, котра зривається. Так, хлопці, ніфіга собі у вас тут набої, звісно. Так, лазерний приціл мені не треба. Ей. Наш... Воу-воу-воу-воу-воу-воу, тихо, тихо.
Маємо.
Тихо. Так, ну, начебто все. Я, звісно, думав, це буде трішечки складніше, але начебто усе обійшлося. Нам сюди? Ні, нам не сюди. Так, але набої, боже мій, просто тьма. Це не може не радувати. 300 набоїв, та ти що? Ну, ходімо далі. З поганцями розібралися, ходімо дивитися, що там далі. Ух ти ж, йо! Кажи, що ти мене не побачив, будь ласка. Мені подобається ця напряжна музика.
Він тут! Втрачаємо людей! Помстимося контрі!
У полон не брати!
Так, це вже цікаво.
Втрачаємо бійців!
Оп-оп-оп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Йоп. Йоп.
Отримай! Помстимося контрі!
Ні-ні-ні, в тебе це не вийде, хлопчику. Та помирай вже ти.
Прокляття!
Братику, в тебе голову вибите, бачиш?
Ах ти, тварюко! Отримай! Граната пішла!
Ой-ой-ой. Я це пишу.
Прикрийте, я порожній!
Давай вилазь.
Бійців! Помстимося контрі!
Ай-яй-яй. А ти що, не помер від кулі в голову, чи що? Ти подивись, який він живучий, скотина. Братана, ти нічого тут не забув, ні? От і все. І от ви скажіть мені, хлопці, воно того було варто? Чіплятися оце до мене. Так, ну тут якісь навіжені, їй богу. Так, аптечка, це потрібно. Глюки бувають різні. Так, ну тут же я, якщо не помиляюсь, більше вже нікого не буде, так? Куди мені там треба? Так, ну ходімо нагору. Мені тут щось потрібно натиснути там, перевірити. Блядь, знову радіо. Не надо. Не надо. А. Ось. Здається, мені потрібно було саме це. Так, а ще будуть погані хлопчики чи ні? Я просто не пам'ятаю, куди мені треба. Ну от, якщо чесно. Не те, що не пам'ятаю, тупо гадки не маю. Так. А ти не хочеш вже зняти цього? Так, ну все, вимикаюсь. Так, я поняв. Артемчику, не помирай. Я поняв, що тут якийсь газ цікавий. Так. Ну давай цю драбину. Я повернувся сюди ж. Угу. А що далі? Так, ну добре. А, почекайте. Тут дюрка є. А я шукаю, куди мені треба.
Артем їмати фартовий, звісно. Так, ну Артем просто самий фартовий мужичок у цій грі. Ну ти не хочеш там, ну я не знаю.
Вантаж згідно опису прийняв?
Піти звідси.
Прийняв.
Так. 1, 2.
Куди відвантажив?
Та де місце було, туди й відвантажив.
3, 4.
Нагору загалом.
Давай, тікай звідси.
А точніше.
Що точніше? Де драбина стоїть, там і вантаж. І взагалі не чіпляйся. Мені до кінця зміни менше години лишилося. Заміна прийде, от до них і чіпляйся.
Гаразд, біс з тобою. Піду погляну, чи не скурвили там що.
Опа. Це що було? Подивився?
Що?
Молодець.
Хто тут? Бляха. Ах ти ж, Йосип на кобилі! Тривога!
Ой!
Набої скінчились.
Ай, коротше.
Втрачаємо людей.
А в мене таке питання, звідки в мене... А, в мене набої кінчились. Я поняв. Тепер зрозумів.
Тепер тобі кінець, падлюко.
Ніхера собі револьвер. Тобто з автомату ти стріляєш йому дві кулі в голову, а з револьвера всього одну. Та все, відпусти цю драбину.
Втрати!
Так, голови.
Маємо втрати!
Ага. Ай, не попав. Да. Воу, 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 воу. Та хто звідки? Йоп, перний стид. Братику. Що таке? Загубили хлопців?
Він мертвий. Тривога!
100% мертвий, хлопці.
Де ж він?
Нема мене.
Ховається.
Да ні, тобі здалося. Давайте, давайте, давайте. Ходіть там, погуляйте трошечки.
Отже ж.
Отже ж таки, да.
Паскуда!
Не було і з'явився, да? Ха.
Перезаряджаюся!
Вже ні. Вже не перезаряджаєшся. Так, ну це, звісно, прикольно, але куди так швидко ділися усі, блін, набої? Come on, хлопці. Мені треба набої для АК-47. Не хто ти хоче поділитися там, я не знаю. Так, набої для пістолета це, звісно, чудово. Вимкни свою сирену, ти! Та що це таке? Клас. Ой. А як так вийшло? Що це було таке? Пацани, я случайно. О, чесно, я случайно. Я не хотів. Ви самі нарвалися, тому вибачайте. А я не піду звідси, бо мені не сюди. Так, знову квести. Куди треба? Ці двері? Ні, і не ці двері. Так. О. Мені цікаво, він воював з картами в руках чи що? Тобі нормально, пацан? Так, а куди тут тікати? А, ну типу. Для дурників написано куди. Баян. Ага. Скільки можна?
Довго нам ще тут стояти?
Та ні, повинні вже з вахти йти.
А ти сам у цій вахті був?
Тривога! Тривога!
Я тобі зараз, падло, крикну. Мовчати. Смертним слово не давали. Ей. Ей. Ух ти. Скільки набоїв.
Увага! Наших б'ють!
Зараз буде бум.
Помстимося контрі!
Що за магія? То один патрон в голову надо, то чотири. Непорядок, непорядок. Угу. Закинуті тунелі. Цікаво. Ой, тут же хтось до мене постарався. Ух ти ж який красень, ти подиви на нього. Ну, розцілував би, але не можу. Дайте вилізти, йо-моє. А, мені не туди.
Ану лежати! Не дригайся, мізки виб'ю. Стривай-но, Артеме, невже ти?
Мені вдалося відправити звісточку до ордену через свого давнього знайомого Андрія Коваля. Принаймні, Мельник довідається, що я живий, що я не впорався з його завданням, але й не відмовився виконувати його.
Так, ну і втрапив же ти, хлопче. Але нічого, я тобі, мабуть, зможу допомогти. Є у мене зв'язки, отже повідомлення твоє в орден передамо. А сам ти зараз у поліс, виходить, збираєшся. Прямого шляху туди звідси немає, але у старій церкві на болотах неподалік орден має базу. Тож рушай, мабуть, туди. Якщо пощастить передати вашим звісточку, там тебе вже зустрінуть. Так, брате, а у мене тут нове життя. З Кузнецького мосту я пішов, його зовсім червоні під себе підім'яли. Війну відчули і нині шукають усюди шпигунів. Усіх під одне міряло і до таборів. От народ і побіг із Кузнецького та й з самої червоної лінії. Бачив, червоні бронепотяг будують. Ну і ми будуємо. Побудували, точніше, з деталей, що біженці з мосту тягнуть. Ось, помилуйся.
Красуня, так. Хлопці їй навіть ім'я вигадали. Як же ж у таку і не закохатись? Так, гарна. І попрацювала файно, стільки народу вивезла. Лише зараз нікого вже стало возити. Усі або пішли, або у кращому випадку по таборах та по штрафбатах. Тож бери. Залазь.
Ніфіга собі баги.
Залазь, не стидайся.
Да залізу, почекай.
Залазь, Артеме. Не бійся, не зламаєш.
Ну що ж, друзі, це була доволі цікава серія, в котрій ми багато, скажімо так, поганців перебили. І дістались до такої чудової, <laughs> я не знаю, колісниці. Тому на цьому я буду завершити дану серію. Всім, кому сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Всім удачі, всім па-па.